Бля, я упала.
И всем привет! И сегодня мы... Що?
У мене мішка Харіба з рта вилетів.
Так. І всім привіт! І сьогодні ми будемо такими качечками, які проходять паркурчик. Давай.
А ти записала, що сказала?
Да, записала, записала. Только сейчас я Погромче сделаю.
Боже.
Секундочку.
Я повірила тобі.
Тут дуже круто ми крякаємо.
Между прочим, я хочу цим мішку подавилась. Да.
Дуже інформативна інформація. І тут дуже круто, тут дуже круто крякати.
Да, дуже інформативна інформація. А ми як прошки вже, знаєш. Не перший раз скажи.
А ты где? А, вот. Так, мы проходим. У меня жесткий битва за FPS. Значит, ой, блин! А я... Вот я сейчас як заматерюсь на качином. Да, бля,
Ні, ну так буде лучше.
боже. Да бляха! Це просто издевательство, ребят.
Все під контролем.
Так, сюда. Так, там. Ой. Я тепер друга качка! Нет, нет, спасибо, мені таке не надо. Можна другу качечку? Мене вона не нравиться. Ура! Плавно, плавно йдемо. Та що це за фігня? Я не буду з такою качечкою. Подождите, сейчас. Мы що? А ми що, опять проходить? Не, здесь? Да, кря, ну і кря, ну і що кря? Ну це фігня, я не хочу з таким бути. А, блін, сейчас, не два.
Ну ладно, я вже до першого пройшла.
Ну тоді я зараз до тебе до першої телепортнусь. Та що це за хряк хрючило? Сейчас. Я лечу. Ну дайте хорошого хряка. Третій раз подряд синя качка.
Ну що ти, Мілан, я жду.
Щас, щас. Все, щас останній раз. Якщо синя качка, то я ще раз. О, зелена, окей, норм. Ой, блін, а, перша, от, все.
Ти знімаєш?
А що ти хрюкаєш на мене? А, ой, там же. Я забула.
Добре. Ти мене теж знімай.
То йди, я жду тебе. Так, хрючаємо сюди. От.
Ти мені потім відео скинеш?
Ага, я домонтую і скину.
Ні, я хочу просто так, я теж хочу помонтувати. Мені просто скучно. Буде мені скучно, то я хоча б щось пороблю.
А воно буде тобі грузитися 2 мільйони роки.
Та мені буде скучно, буде що робити. Пофіг вообще на результат.
Як і мені, як і я. А куди нам іти?
Нам туди.
Тільки моє змонтовано викладе це. Моє змонтоване відео.
Як хочеш.
Давай. Ну що ти на мене крякаєш?
Так я хотіла приближати, ну ладно, пофіг, як хочеш, може, ти теж можеш.
Що? Приблизно? Нет, нет, так, все, живу, живу. Так, все, це друге. Так, я надіюсь, ми тут не.
Типа, знаєш, що такого от приближати, ось, допустим, ти ось стоїш, отако стоїш, і я тако падаю, і це і на мене тако приближається, що я така вниз падаю.
А, знаєш що? Це треба, щоб ти знімала теж. А ти не можеш, то що ти.
А, в смысле, а зачем я?
Короче, забудь.
Це ж без разницы, ти знімав.
А, це туди аж?
Да.
Ну, слава богу. Так, трошечки туди надо, думаю.
Ні.
No birds, no animal. А фігалі, мене тут велика вообще.
Іди сюди.
Щас. Ой.
Бля, я упала.
Лох. Ё-моё, я теж жду. Ви поки що подивіться. А тепер ви почуєте мою <clears throat> до вас, короче, просьбу. Ребята, ми тільки починаємо, так скажем, грати і все таке. Я надіюсь на ваш лайк та підписочку. Буду дуже благодарна. Всім дякую. Ми дуже прям такі качечки круті. Да. Дякую, дякую. І ще раз дякую. Я поняла вже по крику, хто упав опять.
Пиздец. Де я? Я в
Хто я? Я вб'ю тебе.
Где я? Ну не понимаю.
Крякає? Та давай просто цей до другого цього цей путнися цей.
Я путаюсь.
Я поняла.
Сейчас. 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 Проходь дальше, я догоню. Я сдохла.
Ти проходиш, да.
Нет! Я сама упала. Класс, класс, круто.
Фу, я говно.
Кря. Ну, кря тобі. Ну ладно, фіолетова, ну, более-менее. А ти де?
Я вообще коричнева.
Ти де?
Я умерла. Я розова.
Так де ти коло чекпоінта тут? Де коло другого чекпоінта?
Тут.
Там можна, якщо що, ну, а от ти розова, да? Це ти?
Угу.
<laughs> Ми з тобою, типу, подружечки такі, ти така розовенька, я така от фіолетовенька.
Ну, типу, я хотіла такого приближати до смішних моментів. Я більше що скажу твоє. Понимаешь? Понимаешь? Просто я именно в монте... О, господи, я злякалась. Це ж просто не від камери зависить, а від самої монтажа. Ти вмієш так приближати?
Ні.
О, лошара. Шинь, іди вчись.
А ти іди вчись писати. Мечтай, не мечтай.
Смішно, коли ти. Ну, ладно, не урила, не переживай.
А я й не питалася.
Ну, хто б сказав?
Мальчик или девочка, давай, іди, іди давай.
Я ж задовбалась, Мілана.
Що, ми на цьому відео закінчимо?
Давай викладемо другу часть про ніколи.
Так, давай, давай, живемо, живемо. От живемо. А що він за мною, за нами бігає? Хай йде в сраку.
Ну, потому що нам тут в одну сторону.
Та ні, він ждав мене. Поки я піду, тоді він пішов. Так я надіюсь, скоро буде третій чекпоінтик.
Надейся.
Фу, прям засейвилась. Да. Так, живи, живи. Давай, ты сможешь. Так,
Мені тяжело без шифта.
бляха, бляха, нет, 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 нет.
Все, Аня. Це пипец!
Це смерть.
Окей, я сейчас еще раз.
Мілана, він жде, коли ми кудись підемо.
Оробу. Що-що?
Він жде, коли ми кудись підемо. Він упав.
Я же казала, я тобі казала.
Лошара. Він просто не знає, куди йти, і йшов за нами.
Що, що, що?
Він тільки що упав, лошара.
Просто лох. Только сейчас я тут быстренько
Блін, у нас скоро світло должны включити.
О, ну хорошо. It's good. Кря, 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 кря. Я уже все, я уже тут помешана на всем кря. Я уже задолбалась просто.
Ножки болять.
Ой, я скоро уже приду. Я на 18 метров. А вы на сіки. Ну, то есть ты на сіки. Так, 19. Нет! Боже, ненавижу звук, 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 пердежак. Я, короче, не знаю, куда Аня ушла. Короче, значит, всем до свидания. Якщо ви дуже хочете другу часть, ми, конечно же, снимем. Наверное. Ну, якщо ви дуже попросите та поставите лайк і підпишетесь, тоді ми подумаємо. А то есть я подумаю. Не, ми подумаємо, ладно. Ну и всем кря-кря!